Вітаю всіх на каналі. Сьогодні у нас особливий гість BMW M440i Gran Coupe. Це не просто чергова четвірка від BMW, а справжній баланс між повсякденним комфортом та спортивними емоціями. Тож давайте розберемось, чому саме цей автомобіль підходить ідеально тим, хто хоче все й одразу. Почнемо з того, що одразу впадає в очі. Це фірмова решітка BMW радіаторів, яка має чорне глянцеве покриття з хромованими елементами. Так, це саме ті ніздрі, які викликають стільки дискусій, але погодьтесь, саме вони роблять цей автомобіль впізнаваним з першого погляду. Зазвичай фари йдуть на них повністю світлодіодні, але якщо доплатити, то можна отримати ось таке лазерне світло, яке б'є на відстань до 600 метрів. Передній бампер виглядає дуже агресивно. Великі повітрязаборники – це не просто для краси, а вони дійсно охолоджують двигун та гальма при активній їзді. Ось тут і криється головна особливість даного авто – Gran Coupe формат. Це означає, що ми маємо збережену елегантну лінію від купе, але вже з повноцінними чотирма дверима. Довжина даного автомобіля 4,8 метра, що на 143 мм більше за купе-версію. І ці сантиметри йдуть саме на користь задніх пасажирів. Ззаду маємо стильні LED-ліхтарі з характерною L-подібною графікою. І подвійні вихлопні труби діаметром 90 мм – це не просто декорація, звук в них справді спортивний, особливо в Sport Plus режимі. По стандарту колеса йдуть 18 дюймів, але на нашому екземплярі 19-дюймові M-Performance диски, які не тільки красиво виглядають, а й покращують керованість. Агресивний дифузор вмонтований в задній бампер, а невеликий спойлер на кришці багажника додає йому характерної спортивності. Сідаємо всередину і одразу розуміємо, салон тут преміум якості. Перед нами 12,3-дюймовий цифровий приладовий щиток, який повністю налаштовується. В М-режимі він показує обороти двигуна, температуру масла, навантаження на турбіну, все, що потрібно для спортивного водіння. Меню інтуїтивне, відгук миттєвий, а графіка просто неймовірна. Заднє сидіння – це компроміс Gran Coupe формату. Для пасажирів з ростом 180 см буде досить зручно, але для пасажирів вже з вище ростом через похилий дах буде досить тісно. Амбієнт підсвічення має 11 кольорів та створює неймовірну атмосферу ввечері. Зате і власні дефлектори клімату, підлокітник з підстаканниками та USB-порти. Багажник об'ємом 470 літрів – це досить солідно для автомобіля такого формату. Сидіння складається по принципу 40-20-40, що створює можливість для перевезення довгих предметів.
Під капотом справжня перлина від BMW. Шестициліндровий B58 двигун об'ємом 3 літра з двома турбонагнітачами. Потужність даного двигуна 374 кінських сили та 500 крутного моменту. Але найцікавіше, що тут є, це mild гібрид система потужністю 48 вольт, яка додатково додає при старті 11 кінських сил. І також в ході роботи економить витрату пального. Цей двигун має закриту систему охолодження, систему прямого впорскування палива під високим тиском та систему Valvetronic, яка керує підйомом клапанів. Все це разом дає неймовірну реакцію, тяга є з будь-яких обертів. Коробка передач тут восьмиступінчатий Steptronic Sport, який має спортивні налаштування, дуже швидко перемикається, також має систему Kickdown, що допомагає при швидкому обгоні. Також можна перемикати передачі пелюстками або селектором в ручному режимі. Привід xDrive – це інтелектуальний повний привід, який перерозподіляє навантаження 60% на задні колеса і 40% на передні. Але в залежності від ситуації та навантаження автоматично може перерозподіляти 100% назад або до співвідношення 50 на 50 між передом та задом. Плюс електронний M-Sport диференціал, який абсолютно покращує керованість. Цифри вражають: розгін від 0 до 100 лише 4,7 секунди, але максимальна швидкість обмежена електронікою лише до 250 км. Четвірка має 5 режимів їзди: Екопро та комфорт для повсякденного водіння, але ключові тут спорт, спорт плюс та спорт індивідуал. Кожен режим змінює роботу двигуна, коробки, рульового керування та підвіски. Акустика Harman Kardon з 16 динаміками створює концертний звук. Active Sound Design штучно підсилює звук двигуна в салоні через динаміки. BMW Connected Drive дозволяє керувати машиною через смартфон, завести, прогріти, перевірити рівень пального. Звук неймовірний, басовитий рик шестициліндрового мотора. На дорозі ця машина справжня магія. Двигун B58 тягне рівно від 1500 обертів до відсічки на 7000. Коробка працює блискавично, особливо в Sport Plus режимі. Керування точне та інформативне. Завдяки повному приводу xDrive машина тримає дорогу впевнено в будь-яку погоду. Гальма M-Sport потужні, педаль інформативна. Це машина, яка дозволяє насолоджуватись водінням кожного дня. BMW M440i Gran Coupe – це ідеальний компроміс для тих, хто хоче спортивність M4, але з більшою практичністю. Так, це не дешеве авто, і задні сидіння могли б бути більш просторішими. Але якщо ви шукаєте спортивне авто для повсякдення зі спортивним характером, то це ідеальний вибір. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть в коментарях, про яку машину хотіли побачити наступний огляд.